Всім привіт! Сьогодні в мене такий огляд рожевий на рожевому. Будемо з вами розпаковувати ось такі шкарпетки, жіночі шкарпетки. Замовляла я їх, як завжди, на сайті AliExpress. Вартість таких шкарпеток в районі трьох доларів, але я їх замовила по знижці за дев'ять центів. Тому це надзвичайно вдала покупка. І вже, знаєте, з одного боку і неважливо, яка якість такої покупки, коли прийшло за таку вартість. Були вони запаковані просто в пакет доставки AliExpress і все. Тобто попереднього якогось пакування ще не було. Прийшли вони ось е, так гарно е, оформлені. Дуже гарно. Ну, давайте подивимося, е, які ж вони. З приводу розміру. На сайті був заявлений лише один розмір, тому я вважаю, що він стандартний, в принципі, на стандартну ніжку або ж розтягується. Так і є. Тобто на розмір я для себе замовляла на розмір тридцять сім, абсолютно він підходить, я вже бачу просто навіть по е- шкарпетці. Шкарпетки такі, знаєте, хотіла, щоб були дуже тепленькі на зиму, як з овчини. І, звичайно, це не овчина, це синтетика, але вони дуже теплі. Я такими вже користувалася, я знаю. Єдиний їх мінус – це те, що вони можуть розтягуватися, дуже-дуже розтягуватися. Тому потрібно просто їх прати вручну, і все буде добре. Дуже теплі, мені вже в руки навіть тепло. Ну, що хочу сказати, звичайно, відтінків, як завжди, маса. Ви можете обрати той, який підходить для вас. Я обрала для себе ось такі рожеві, колір фуксії. Зараз я перевіряю, чи вони ніде не порвані, не диряві. Все добре, все чудово. Тому я вважаю, що взагалі за дев'ять центів це просто безцінна покупка. Тому, будь ласка, замовляйте на сайті, щоб ваші ніжки завжди були в теплі. А вам дякую за увагу!